Як виглядає розробник в Роблоксі? Мало хто знає, але цей павук біжить за мною вже 25 років. Перший блок. Давай, братан, мені падає імба, мені падає імба. Новий баг в Роблоксі? Піпі-ківі, nice, піпі-ківі. Нове тралалало з мутаціями в Роблоксі? О, о! То моє, то моє, то моє, то моє. <laughs> Всі бази пусті, але тут є 10 людей. Як так? Ні, віддай, віддай, та віддай! Ні, ні! Нам треба забрати в нього мого хотстопа, який коштує мільярд доларів, бро. Якщо він ліває, я видалю Роблокс. Піпі ківі, піпі! Найбільший секрет в Роблоксі я вже показую, але перед тим, будь ласка, лайк! Піпі ківі, піпі ківі! Ви бачили то? Коштує 10 біткоїнів. Оцей тип коштує 10 біткоїнів. Let's go, bro. Кого украли? Хотстопа! Всім привіт, чат! З вами я, Рома Факти. Найбільший секрет в Роблоксі я вже показую, але перед тим, будь ласка, лайк! Let it go. Цей скін, бачите? Зелена мавпочка. Але якщо подивитися ближче, ми можемо побачити зовсім інший face. Давайте. Ви бачили то? Окей, лисий. Його продавати чи ні? Чи він норм? Продавати оцього скелет? Да-да, його. <laughs> Коштує 10 біткоїнів. Оцей тип коштує 10 біткоїнів. Let's go, bro. Тоді його не продаємо. Підпишіться, будь ласка. Ні, віддай, віддай, дол-дол. Віддай, віддай, bro. Віддай. Віддай. Та віддай. Ні, ні. Я тільки зараз поняв, що він імба. Мене вкрав тип. Віддай, вернись, будь ласка, на приватку, на... Він коштував 13. Він коштував 2,5 мільйона. Кого украли? Хотстопа! Скелета, який тримає телефон. Верни! Лисий! Ти що, не міг підглянути? Чому ви то робите? Він вернувся. Дай, дай, дай. Зараз він вернеться, відволічеться, і я в нього стирю. Let's go. Що? <laughs> Нормальна тема. Мені вернули хотстопа, то він? То він? Піпі ківі! Піпі! Піпі ківі! Піпі ківі! Піпі ківі! Піпі ківі! Піпі ківі! Піпі! Опа! Піпі ківі!
Nice, nice, PPK W чат. Амур! В мене трек вийшов. Амур, послухайте всюди, let's go, bro. Послухайте, please, обняв. Да, віддавай, віддавай мені мого хотстопа. Віддавай швидко. Мене тіп забрав. Віддай скелета ти мені, башка. Ти що гониш? Віддавай швидко, терміново. Швидко віддав, віддав. Давай впускай мене в кабіну свою. Якщо він ліває, я видалю Roblox. Я реально кажу, я видаляю. Заходь, дай, давай мені швиденько мого хотстопа, якого ти вкрав. Вернувся? На, да, то він. То не він! То він? Та не бий мене, віддай хоч. Він мене заблочив. Давай, віддавай швидко. Віддавай. Ну що ти робиш? Скажи йому, щоб віддав. Віддай йому, да, віддай. Ти що, гониш? Ну, віддавай швидко. Карась, лисий і білка пішли до мене. Нам треба забрати в нього мого хотстопа, який коштує мільярд доларів, бро. Ти береш на себе, знаєш що, відволікання, дивишся на нього, і він в шоці буде, коли побачить твою лисину. Окей? Карась, ти закочуй рукави, і не тільки рукави, і зразу біжи за ним. Після того всього ми забираємо хотстопа. Let's go. Я дам. Ти Адам? Чуєш, а де Єва? Брат, де Єва, Адам? Він AFK? Він AFK? Я AFK. Яке ти AFK? Давай сюди, сюди. Крадем всю базу, пацани. Розкрадаємо все. Бери у цього тралалітус за 100 мільйонів. Все полетіло. <gasps> Мене база, nice, nice. Секунду, секунду. Вертаюсь на низ, вертаюсь на низ. А, миша, мишей продаємо. Let's go, вертаємося. Він що, не AFK тепер? Що це? А що таке? Новий баг в Роблоксі? Всі бази пусті, але тут є 10 людей. Як так? Як так? А чому тільки моя база працює? Я завис? Я завис! Єп! WE перший блок. Давай, братан, мені падає імба, мені падає імба. І... <laughs> Що? Окей, наступний блок. Наступний. Оп. <laughs> Що, бро? Що? Окей, наступний блочок, наступний, бро, йди за мною. Йди за мною. Що? Що? <laughs> Що? Наступний блок, окей, погнали, погнали. Лавака йде кап... Ти що, не міг взяти? О! О!
То моє, то моє, то моє, то моє, то моє. Капець! Новий брейнрот, який тільки може бути в цьому житті. Якщо ти хочеш, щоб тобі такий випав, підпишись і постав лайк. Це імба, капець, bro! Нарешті він до мене зайшов на базу, який красунчик. Нове тралалало з мутаціями в Роблоксі. Як воно виглядає? Давайте покажу вам другий поверх. Піднімаємося. Нове тралалело, вау! 125 мільйонів і 3 мільйона майже за секунду. Це шок, якщо чесно. Якщо в тебе є крутіший брейнрот, напиши в коментах. Як виглядає база розробника у грі в Roblox? Я вже показую вам. В нього тут є комп'ютер, на якому зовсім... <gasps> Що? Що, що, що? В нього на комп'ютері відкритий новий трек Амур. Мій розробник гри слухає мій трек Амур. Let's go! Мало хто знає, але цей павук біжить за мною вже 25 років. І невже він мене дожене? Що буде? <laughs> От і поговорили, пока. Let's go, bros. 40 мільйонів брейнрот іде, фу, фу. А знаєш чому фу? Бо я покажу щось тобі жорстче. Дивись сюди, bro. Ні-ні-ні. Піпі ківі, bro, піпі ківі. А-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Піпі ківі, bro, піпі ківі. О, вау. Піпі ківі, nice, піпі ківі. Let's go, bro, піпі ківі. Опа, опа, опа. Ви бачите це? Новий fashion design в Матео! Він буде тільки таким тепер. Навіщо вони міняються? Я не розумію. А який вам більше подобався? Оцей новий чи старий Матео? Мені здається, новий гірше виглядає. Піпі ківі, bro, піпі ківі, броски! Як виглядає розробник в Роблоксі? А ось він! Я вже показую вам. Будь ласка, підпишись і постав лайк, і він появиться ще раз. Будь ласка. Я в шоці сиджу, подивіться, в мене вся база в блоках. Той набиває світ. Тому деколи таке буває, що міняється погода і так далі. Так ось, ми відкриваємо який блок? Напишіть у коментах. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий чи сьомий. Напишіть. Підпишись.